Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами розберемо деякі новини, які нам анонсували розробники. Перед цим, звісно ж, не забудь поставити отакезну вподобайку, двика велика. Це називається авансова вподобайка. Також дякую тим, хто підписується на канал, а також тим, хто залишає коментарі під відео, які дуже файно просувають такі відоси. Смачного перегляду і гайда розбирати, що я там вам розповів і що нам взагалі показали і розповіли розробники. Почнемо з ультратесту. Вже 18 лютого, тобто завтра для когось сьогодні, буде новина з змінами, які вже вступлять в силу на другому ультратесті. Щодо того, коли буде другий ультратест, то мені щось так здається, можливо в березні, можливо в квітні, можливо в травні, можливо в червні. Коротше, можливо колись. Але це, звісно, ну як то сказати, пальцем в небо, <laughs> ніхто не знає. Але не забуваємо, що сезон йде тільки 2 місяці. Тож, мало вірте цьому припущенню. <laughs> Щодо змін, то хто дивиться це відео 18 лютого, скоріше за все на каналі, вже на каналі, в live режимі, де я говорю на вебку, можливо, є нове відео про ці самі зміни в ультратесті. Тож не полініться, зайдіть на канал після цього відео і перегляньте. Ну, скажімо так, не будемо надіятися на YouTube, всі ми знаємо, як він відправляє всім сповіщення. Тому не полініться, зайдіть, перевірте, чи нема нового відео. Якщо немає, обов'язково буде. Друга новина – це подія «Час розпаковуватись!». До кінця події залишилося менше 3 днів, тобто вже, можливо, й 2. А це означає все ближче до автоматичних відкриттів контів, коли ми їх з вами будемо отримувати на аккаунт після 20 лютого. Тож очікуємо. Новина, типу, швидка, тому гайда далі. Третя новина – це режим виживання. Триватиме до 20 лютого, і це означає, що на заміну прийде режим відродження. Тож, хто полюбляє даний режим, можете радіти, саме радіти, радуватися. Четверта новина – це до 22 лютого йде квест на коробки. Я його вже виконав, хто не виконав, забирайте швидше, бо вже 25 лютого очікуємо третій квест на ще 800 коробок. Скоріше за все, в тому же рейтингу. П'ята і найцікавіша новина – це злив ресурсів! Злив ресурсів! Нарешті, і він скоро, вже в цю п'ятницю, старт злива ресурсів, де можна буде обмінювати ресурси на новий танк 9 рівня. Якщо що, я вам цього не казав. Бо це вже сказали розробники. Інсайдери вже злили, що цей танк – це китайський колекційний bz-74-1, який нам раніше вже показували в анонс відео від ВГ в такому якомусь драконячому камо.
Крижаний дракон, по-моєму. Чи так це буде, побачимо трішки пізніше. Скоріше за все, очікуємо на контейнери на даний танк з вірогідністю 99%. Ні, це не те, що танк, а типу конти на нього. А ось чи буде він окремою нагородою в івенті, це вже доволі цікаве питання. Але ж ви пам'ятаєте оці картки, які ми об'єднували. Так, ось скоріше за все, ось ці золоті легендарні картки – це як ключі, якими ми будемо відкривати контейнери на цей танк. Це поки що просто мої припущення. На релізі, звісно ж, все може бути взагалі по-іншому. Але поки що те, як в мене складається там оцей пазл, то виглядатиме це, ну, саме так. Тож обведіть собі п'ятничний вечір червоним і готуйте ресурси. До речі, щодо ресурсів, будьте доволі обережні і зливайте з розумом. Бо ви ж не забули, що скоро буде wot Blitz Reforge. І деякі ресурси, скажімо так, буде складніше здобувати. І я би рекомендував срібло і той же преміум аккаунт, ну, скажімо так, трішки поберегти. А інше вже, звісно, на ваш розсуд. Шоста новина і остання: з наступного понеділка, тобто з 24 лютого, починаємо ловити котів в коробках, як би це не звучало. Цей івент буде йти більше місяця, протягом всього кінця лютого і до кінця березня в різних івентах, квестах. Поки що не можу сказати, чи будуть вони в наборах. Нам потрібно буде знаходити і забирати 25 котиків, щоб повністю закрити ланцюг нагород, який прилетить в березні. Подробиці, як написали, будуть пізніше. Але це вже мені нагадує те саме знаходження антен. І чим це все скінчилося? Нагадайте мені. Не знаю, поки що великих надій не покладаю і чекаю на анонс щодо цього івента. Але зацікавило насправді. Якщо буде кидалово, як із антенами, це буде повне фіаско. Надіюсь, нагороди будуть значно цінніші, хоча щось мені підказує, ресурси в вигляді сірки, вільного там будуть з вірогідністю 99%. Хто, до речі, не зрозумів, до чого тут котики, в березні стартує Battle Pass і камо з тим самим котиком буде на Тигр 2. Якраз таки напряму натякає, що місяць буде такий, що будемо ми вити, як березневі коти, весь березень. <laughs> Як би це знову не звучало. На цьому в мене все. Сильно багато не розповідав, бо поки що немає про що та й інформації малувато. Тож очікуємо анонси від ВГ, де буде більш детально розповідатися, що, як і куди. Тоді то ми і зможемо скласти 2 плюс 2 і отримати 5. Дякую, що подивилися, протисли вподобаєчку, знову ж таку авансову. І, звісно, залишити будь-який коментар. Всіх обійняв. До зустрічі в наступному відео, шановне панство.